Раптова та надскладна, але у підсумку успішна операція «Кобра» стала однією з вирішальних при звільненні української Новомихайлівки на Лиманському напрямку Донеччини.
Бійці спецпідрозділу ГУР «Артан» подолали кілометри так званої кіл-зони і прорвали оборону ворога. Планували наступ у суворій секретності, але тепер про це уже можна говорити. Тож дивіться, розказують учасники прориву. Ексклюзивно.
Новомихайлівку на Донеччині наші воїни звільнили наприкінці літа, і це була надскладна операція. Сили оборони просто впиралися у ворога. Росіяни стояли там довго, встигли довкола все замінувати та укріпитися. Тож наші спецпризначенці вирішили йти на прорив російської лінії оборони на броньованій машині з десантом у тил ворога, щоб там закріпитися і атакувати противника.
Я зразу зрозумів, що ця задача буде складна зірками. Ми заїжджали на БРМ в тил противника, і це було не 1-2 кілометри, а була, тобто, десь чимала дистанція.
І противник не очікував таких рішучих дій.
Противник дуже сильно перелякався, як так. Приїхала така машина, тут стільки ділов наробила.
Проривом зсередини броньованої машини керував саме цей боєць. Каже, дорога була наче до пекла.
Ну, я відчув, типу, взриви, нормальні взриви, дим побачив. Водій до мене зразу, що робити, що розвертатися, чи що, я кажу, ні-ні, прямой вперед, їдь вперед і не цей.
Під колесами вибухали міни, з неба атакували FPV-дрони, а автівку побило уламками, гальма вийшли з ладу, але екіпаж рухався вперед.
Я зразу знав, що ми назад вже не вернемося тією машиною, що мені просто треба зберегти особовий склад, їх життя.
Кінцева такої пекельної поїздки в глибині ворожої території. Саме там місце висадки десанту.
На техніці воно набагато є сложніше, бо противник нас виявляє, включає всі засоби. І, звісно ж, дуже тяжко доїхати, а повернутися та тим більше. Але екіпаж був проінструктований, тому що нам головне, щоб зберегти життя особовому складу.
Згодом ворог підбив українську броньовану машину. Але ще до цього екіпаж встиг залишити автівку і далі за справу взялися штурмовики.
Тоді вже після цього машина перестала їхати, я говорю до пацанів: десант, десантуємося, йдемо пішки. Коли ми десантувалися, я вже побачив, що машина знизу добряче горить, всередині дуже багато диму. Ми зрозуміли, що це було правильне рішення, типу, піти, покинути машину.
Ми висадилися, провоцирували контакт, зайшли в ліс, попали під жорсткий мінометний обстріл. Ми вирішили, що ми далі двигатися не будемо, зупинилися на цьому місці. Зав'язався бій, ми відпрацювали Почули крики противника, і ми відкотилися до глибини лісу.
Під час бою один з артанівців отримав важке поранення.
Під час мінометного обстрілу у нас був тяжко поранений наш побратим Діо. Ми відтягнули Діо далі в кусти, я з винтом зайняв оборону.
Хлопці викопали кілька окопів, в яких і провели ніч без води та провізії. Врятувати пораненого, на жаль, не вийшло.
Води у нас не було, слава Богу, пішов дощ, і через плащ-палатку ми собі назбирали води. Пили воду шприцом, кожен по 5 мм.
Та залишатись довго в цьому лісі було вкрай небезпечно. Укриття ненадійне, в небі полюють ворожі дрони. Ця тимчасова позиція артанівців була між двома лініями оборони противника.
Ми зробили ривок, це десь приблизно 400 метрів по кромці ліса. В той час інша група спровоцирувала бій, щоб відволікти противника і дати нам можливість перебігти цю відкритку.
Спецпризначенців «Артану», які вели бій в глибині ворожої території, прикривали оператори FPV-дронів та артилеристи.
Ми старалися робити певні загороджувальні дії, тобто не дозволяти противнику підходити до наших хлопців.
При виявленні противника проводився масований артобстріл з мінометів. Не давали противнику підійти до наших штурмових рот. Також забезпечували підтримку штурмових рот при наших наступальних діях.
Зайняті позиції у ворожому тилу українські спецпризначенці тримали добу, а після наказу повертатись ще 4 дні та ночі виходили з оточення. Підтримати бійців «Артану» може кожен за QR-кодом посилання на банку. Хлопці збирають на наземні роботизовані комплекси.
Наш підрозділ завжди славиться от характером і безпосередньо успіх цієї от операції — це була комплексна от операція, це от завдяки нашому підрозділу, третьому корпусу та третій штурмовій бригаді. І воно все було чітко сплановано, і кожний виконував свій етап.
Цю операцію негласно назвали «Кобра» на честь автівки, яка разом з бійцями проривала ворожі лінії оборони. Такий успіх дозволив ударити вдало із інших напрямків, що у підсумку допомогло звільнити Новомихайлівку. Це один з вагомих успіхів сил оборони на Лиманському напрямку. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.